Вартові мрій повертаються. Новорічна три де-казка знову на сцені концерт холу В Д Н Г. Побачити її можна буде під час новорічних свят і до п'ятнадцятого січня. Ця різдвяна історія зачаровує дітей, дорослих і доводить: мрії таки здійснюються.
Я жду, э, честно, фееричного шоу, которое вот должно скоро произойти.
З такими сподіваннями українські зірки привели своїх дітей на прес-показ головного новорічного три де-шоу України «Вартові мрій». Тренери проекту зважені та щасливі В'ячеслав та Марина Узелкови зі старшим сином виставу вже бачили торік. Однак прийшли ще раз, щоб показати неймовірну казку вже й маленькій донечці.
Мы, получается, видели только втроем, а сегодня еще наша дочка.
Да.
Она еще на год выросла, и ей будет очень интересно.
І щоб самим ще раз зануритися у світ дива та свята, бо шоу закохує в себе не тільки дітей.
В прошлом году я ушла как ребенок в таком волшебном настроении.
В цей же час у гримерках танцюристам закінчують накладати найскладніший пластичний грим, що перетворює людей на ящурів.
Хотим удивить зрителей, напугать.
Мы усилили связки и сольные выходы. Больше всяких круток, сальт и срывов.
Цього року «Вартові мрій» стали ще модерновіші, ділиться новий режисер. Поки Константин Томільченко в Бразилії ставить танці для цирку Дю Солей, його місце посідає Євген Кот.
Я поменял хореографию некоторую. Я, мы с Викой Бессараб там подумали разработать немножко другой грим, еще лучше.
Незмінним залишився виконувач головної ролі хлопчика Тимур Москальчук. За рік тільки от підріс сантиметрів на десять.
Из-за того, что я это уже отыграл где-то сто девять раз, поэтому мне это уже как-то более привычно и несложно.
От глядачі порозсідалися в залі. На сцені починається дійство. Новорічна історія про маленького безхатченка, котрий живе на вулиці, мерзне та мріє про друзів та родину. Та на своєму шляху зустрічає вартових мрій, кота, роготигрів та фей. Однак, як у кожній казці, тут не минулося без злих героїв. Феєричне три де-шоу «Вартові мрій» – це перш за все танці та трішки пантоміми й неймовірних акробатичних номерів. Півтори години минають як одна мить. Глядачі дивуються, захоплюються, всміхаються та вболівають за героїв. А наприкінці добро, як то й має бути, перемагає зло. Зал гуде від овацій. У захваті й діти, й дорослі.
У них такие акробатические эти выступления, и они так все эти трюки выполняли. В общем, все круто.
Что понравилось?
Котик.
Да, все понравилось, постановка хорошая.
У захваті й самі актори, втомлені, але щасливі.
Більше заряджає це сміх дитячий в залі. Це, мабуть, саме більше, що підбиває на такі от якісь грандіозні вчинки на сцені.
Але дива вартових мрій після вистави не закінчуються. Маленька Тая більш за все мріяла познайомитися зі справжньою сніжною феєю та передати через неї побажання Діду Морозу.
Сейчас будем выполнять твое желание.
І як має бути у справжній казці, бажання дівчинки здійснилося.
Что заказала Дед Морозу?
Пластилин и куклу.
Значит, все исполнится.
Анна Айзенберг, Олександр Аліфанов, програма «Вікна», С Т Б.